У Британії перша група українських пілотів пройшла базову підготовку королівських військово-повітряних сил. У Шепетівському районі розбійник скоїв напад на поштове відділення. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, в Британії перша група українських пілотів пройшла базову підготовку королівських військово-повітряних сил. Тепер льотчики навчаються керувати винищувачами F-16 у Данії. Про це повідомили у Міноборони Сполученого Королівства. Групу було сформовано з шести досвідчених українських бойових пілотів-винищувачів, які пройшли спеціальну підготовку з англійської мови для авіації, щоб підвищити свою здатність брати участь у навчанні та підтримці коаліції, йдеться в повідомленні. Ще 10 українських пілотів-стажерів взяли участь у мовній підготовці та залишаються у Великій Британії, щоб продовжити практичну базову льотну підготовку, а також отримати важливі навички, такі як авіаційна медицина та навчання на центрифузі. Я пишаюся підтримкою, яку королівські повітряні сили надають наступному поколінню українських бойових пілотів і наземного екіпажу, які стануть першою лінією оборони в захисті українського неба, сказав британський міністр оборони. Правоохоронці області застерігають від нової схеми шахраїв, які надсилають повідомлення про доставку посилку. У період різдвяно-новорічних свят така схема стає особливо розповсюдженою, оскільки багато людей отримують та відправляють посилки. Зловмисники надсилають громадянам повідомлення про те, що нібито пошта не може доставити посилку через відсутність адреси або ж неправильну адресу. Для того, щоб уточнити дані, шахраї просять переходити за посиланням та вводити особисті дані. Як йдеться в повідомленні Хмельницького районного управління поліції, у подібну пастку зловмисників потрапила 32-річна місцева жителька. Жінка перейшла за посиланням, яке було вказане у повідомленні від пошти. На невідомому сайті вона ввела особисті дані, після чого втратила понад 22 тисячі гривень власних коштів. Тепер поліцейські встановлюють усі обставини цієї події, а також вкотре нагадують, не слід довіряти повідомленням з невідомих номерів, а тим паче переходити за підозрілими посиланнями.
У Шепетівському районі розбійник скоїв напад на поштове відділення. Це трапилося в селі Судилків 20 грудня. В поліції розповіли, що близько 13:10 в приміщенні поштового відділення зайшов чоловік. Він був у медичній масці. Погрожуючи предметом, схожим на пістолет, зловмисник почав вимагати від працівниці пошти віддати йому з каси усі гроші. Проте він отримав активний опір. Нападник втік з пошти, а працівниця викликала поліцію. На пошук зловмисника орієнтували весь особовий склад Шепетівського райуправління. Поліцейські розшукали і затримали розбійника. Вони з'ясували, що це 25-річний шепетівчанин. Раніше його вже також судили. Нападник розповів, що ретельно готувався до злочину та розраховував збагатитися на чималу суму. Каже, напав на пошту, бо таким чином намагався вирішити свої фінансові проблеми. Чоловіка затримали та посадили під варту. Слідчі оголосили йому підозру. Санкція статті передбачає від 8 до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Театралізоване дійство за участі внутрішньо переміщених осіб глядачі побачать 20 лютого на сцені Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького. У цей день вшановують героїв Небесної Сотні. В основі вистави це реальні події та спогади. За словами режисера-постановника Володимира Павловського, роботу над новою виставою вже розпочали. Головні герої та історії постановки – це реальні люди, які під час повномасштабної війни знайшли прихисток у Хмельницькому. Наразі триває кастинг – це знайомство із потенційними учасниками вистави. Попередньо їх буде семеро. Творча група під час зустрічі з ВПО слухає про пережите під час війни. Режисер також додає, що організатором вистави є управління культури та туризму Хмельницької міської ради. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!